6 вечора, і я в 7-Eleven приїжджаю, хочу кофе попити. Дивіться, така очередь. Я думав, 7-Eleven. І в нас така сама очередь в 7-Eleven. А вони, оказується, в 7-Eleven на касі нікого нема. Hello! Hello! Baby! YouTube. А вони, короче, банкомат. Ой, sorry. Банкомат. І, короче, стоять очередь отсюда і на вулиці. Или в них зарплата сьогодні. Короче, в кожному є 7-Eleven така очередь. Я в шок. Ну, ладно, каву потім поп'ємо, пішли узнаємо, я дивився там. Короче, дивився, у нас на території, де кондо у нас, все дороже. Все дороже, там живуть заможні, заможні, чи як правильно. Ну, короче, багаті люди і все дорожче. Я зараз в центрі, в своєму поселке, узнаємо, по чому масаж. Please, massage.
Yeah.
How much? Price, please. Окей. Сейчас я, подожди, возьму свою лупу ему. Окей. Я не бачу. Подожди. Please, окей. Окей. Так, саме дешеве на спрай. Ага. Щось теж не дешево. Короче. Ні. Тоже робити не будемо. То я в тому місці робив. How much small price?
Here.
Small, small. Подожди, окей, сейчас подожди. А, есть 10 долларов. 10, конечно, не. 10 долларов в час есть. Я робив ото за 6 доларів, де в тому поселке в трущобах, а тут 10. Ну, сейчас, наверное, зробимо тут. Хорошо, сейчас переймаю переводчик, буду балакать, бо я так не зможу. <laughs> Так, що у нас по времени осталось? 2 часа. Два. А, please, можна? Look.
Okay, it's
Look, okay, please? Короче, отакий масажний салон. Ну, 10 доларів масаж, тому що там я по 6 робив, ну, а людей нема. Hello. Там теж мужик сидить. Тоже мужик сидить, мені мужик робив. Я в той раз йшов масаж, ну, дівчинка робила з окончанням, а вона каже, тобі буде бой делать. Це раз, наверное, теж бой. Ну все, я ложу, наверное, зроблю масаж 7 вечора, а потім піду гуляти, бо ще рано йти гулять. Масаж. Масаж зроблю перед тим, як йти гулять. Все, всім пока. Давай. Сібу. Bye-bye, Філіппіни. Пока-пока.